I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про жовтень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується та коментує мої відео. Ну що, уже жовтень місяць, і скажу, що він буде таким насиченим, тому що нас чекають затемнення, коридор затемнення, який, звісно ж таки, завжди коригує наше життя так трансформаційно. Так, достатньо різко можуть прийти якісь зміни в наше життя. І взагалі це, цей коридор затемнення буде відчуватися повністю впродовж жовтня місяця. Але, звісно ж таки, сам коридор затемнення розпочинається з чотирнадцятого жовтня до двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, чи до двадцять дев'ятого, тобто до кінця місяця. Але вже на початку місяця ми його відчуваємо, і він все ж таки вносить корективи. Чому він такий незвичайний, цей коридор затемнення? Тому що він торкається двох сфер. Ті, ті затемнення, які були півтора роки тому, так, які проходили, вони завершаються, закінчуються і розпочинаються нові в нових знаках, це Овен та Терези. Тому, в принципі, і нова тематика для кожного, для кожної людини розпочинається своя. Тому, в принципі, одна тематика якась закінчується, завершується, ми нарешті ставимо там крапку і розпочинається зовсім-зовсім нове. Але давайте розпочнемо з самого початку місяця і плавно підійдемо до коридора затемнення. Терези, а розпочнемо все з того, що Меркурій п'ятого жовтня переходить в ваш знак. І це, звісно ж таки, побільшає комунікації, ви почнете більше спілкуватися з іншими людьми. Можливо, це також акцент на тому, що ви будете багато подорожувати, або буде таки багато дрібних справ, які потрібно вирішувати, або, можливо, це і переїзд якийсь, який для вас зараз актуальний, або, можливо, якась поїздка невеличка в таку територію недалеко, так, від вашого будинку. Тому можете також подорожувати або хоча б виділити пару днів на те, щоб поїхати в якесь місце. Також комунікація, в принципі, як я й казала, що побільшає, можливо, людей стане більше, можливо, знання якісь ви нові будете отримувати, і вам потрібно буде ось ця комунікація і вивчення чогось нового, тобто поглиблення своїх знань. А ось дев'ятого жовтня Венера переходить в знак Діву, і для вас це дванадцятий будинок, тому, в принципі, витрати, Венера у нас це витрати, можуть бути такі приховані, так, можливо, ви витрачаєте на якісь такі сюрпризи або такі тематику, про яку нікому не розказуєте. Тобто це такі витрати, які можуть бути, наприклад, на своє ментальне здоров'я, на якісь сюрпризи, так, іншим людям. Або це можуть бути також витрати, які не залежать від інших людей. Це особисто для вас будуть якісь витрати. Ось, також це романтичні відносини. Якщо говорити саме про них, то, можливо, це будуть якісь таємні відносини, про які ви не будете розповідати іншим людям. Тобто захочеться приховати і точно не проголошувати, так, з ким ви зараз зустрічаєтеся. Можливо, це відносини, які тільки зароджуються, тому ви не активно не розказуєте про них, так? Можливо, трішки пізніше, коли переходить уже Венера в ваш знак в листопаді місяці, тоді ви тільки відкриєте ці відносини для всіх. А зараз вам хочеться їх тримати так в таємниці. Тому також це може бути. Можливо, також, що Венера – це ваш керівник, можливо, ви захочете побути просто наодинці, і хоча і Меркурій у вас вимагає ось цієї комунікації з іншими людьми, але все ж таки ви, як особистість, можливо, захочете закритися від інших людей. Тобто виділіть собі час також, щоб, не знаю, хто любить медитувати, помедитуйте, хто любить побути наодинці, побудьте просто наодинці, або хто любить просто провести час за книгою або за фільмом, також виділіть, виділіть собі цей час, тому що вам це буде потрібно. Можливо, захочеться якийсь період не так поспішати і вирішувати багато питань, а все ж таки трішки побути наодинці. Дозвольте собі цього, щоб не було якогось емоційного перегорання. Так, а ось дванадцятого жовтня у нас Марс переходить в знак Скорпіона, і для вас це другий будинок, тобто сфера фінансів. Тому скажу, що в принципі у вас активний період в фінансовій сфері життя, тому що другий будинок – це те, що ми накопичуємо, так, наші такі багатства, те, що ми можемо відкласти, то скажу, що, можливо, в цей період ви не зможете відкласти таку суму, як ви відкладали раніше, тому що або побільшає витрат, або потрібно буде, або ви проявите активну позицію і захочете витрачати більше, ніж зазвичай. Тобто тут можуть бути навіть витрати на ті покупки, на які ви не планували, так? Тобто швидко захотіли, загорілися, купили і витратили більше, ніж зазвичай. Але, в принципі, якщо вам це подобається, робіть це, вкладайте в свій розвиток, в свої знання також, тому що Меркурій у вас в першому будинку. Можливо, вам захочеться саме на це витратитись. Або, можливо, комусь захочеться навпаки налагодити всю свою фінансову систему. Скільки витрачаю, куди, що, як. Тобто контролювати і не тільки контролювати, а ось, а можливо, внести активність того в фінансові якісь процеси. Тобто кудись інвестувати так гроші, щоб вони не просто накопичувались, а працювали на вас. Тобто така сфера фінансів буде активна в цей період, і, в принципі, якщо ви хочете, не хочете багато витрачати, то, можливо, задумайтесь над тим, що куди можна інвестувати в цей період, якщо у вас є, є якась сума, тому що вона не зможе затриматись на якийсь довгий період, вам захочеться витрачати більше, коли Марс переходить в другий будинок. То фінанси, в принципі, швидко розходяться, так, витрачаються. А ось чотирнадцятого жовтня у нас сонячне затемнення в знакові Терези, і, звісно ж таки, це ваш будинок, тобто ваш перший будинок, це ваш знак, і скажу, що тут розпочинається коридор затемнення, саме півторарічний такий цикл е, в сфері ваших відносин. Це, звісно ж таки, на осі Овен Терези, тобто ваш знак і знак Овен.
Тому скажу, що тут е, можуть початися зміни у відносинах з іншими людьми. Це може стосуватися того, що ви по-іншому спілкуєтеся з тими людьми, хто вас оточує. Можливо, для когось, звісно ж таки, програється, що ви зустрічаєтесь або знайомитесь з новою людиною, з якою можете зав'язати міцні відносини. Для когось це може ставатися розлученням. Наприклад, якщо ви давно в шлюбі, то, можливо, ваша, ваш шлюб також буде проходити якісь перевірки. І це, звісно ж таки, дивлячись, наскільки ваші відносини міцні. Тобто, звісно ж таки, що в когось може програтися розлученням, в когось ні. Дивлячись, як ви будуєте ті відносини і як ви ставитесь один до одного. Але те, що ви особисто будете змінюватись в цей період, то це остаточно, тому що для вас дуже в пріоритеті буде те, як ви виглядаєте, як ви спілкуєтеся, як ви доносите інформацію, як ви взагалі подаєте себе в соціуму і взагалі як інші люди вас сприймають. Тому робота над собою розпочинається саме в цей період. Ви побачите, що вам захочеться змінити щось в своєму житті. Так як це кардинальні будинки, то це будуть такі кардинальні зміни, і ви, в принципі, не впізнаєте навіть себе, коли пройде ось цих півтора року. Тому можете працювати не тільки над відносинами з іншими людьми, а в першу чергу над собою. Тому що коли ви будете багато сил приділяти саме собі і своєму розвитку, то побачите, наскільки навіть коло вашого оточення змінюється. І, можливо, вам не потрібно приділяти стільки уваги, щоб перестати з кимось спілкуватися, а розпочати якісь нові знайомства. Життя буде підносити і допомагати вам саме знайомитися з новими людьми, тому що ви вже будете зовсім інша людина, ви вже будете зовсім по-іншому сформовані. Тому можете також робити на цьому акцент на собі в першу чергу, тому що дуже активно може змінитися саме ось ця тематика відносин з іншими людьми. А ось двадцять другого жовтня у нас Меркурій переходить в знак Скорпіона, і для вас це знову ж таки другий будинок. Тобто там Марс спочатку переходив, зараз переходить і Меркурій. Тому і розмов, фінансових таких розмов може побільшати. Може також багато спілкування бути просто стосовно ваших фінансів. Це, звісно ж таки, ваші фінанси особисто, тому що, можливо, ви будете витрачати фінанси на якусь освіту, або на якісь курси, також на якісь знання, або на якісь поїздки. Тобто така фінансова сфера також може бути пов'язана саме з такою комунікацією. Тому можете витрачати на знання, тим більше у вас розпочинаються коридори затемнення, так, коли ви формуєте себе як особистість, то чому не розпочати з того, щоб підвищити якісь свої такі розумові здібності? Це дуже гарний період. А ось двадцять дев'ятого жовтня у нас місячне затемнення в знакові Телець. І це, звісно ж таки, завершення тих коридорів затемнення, які відбувалися у нас протягом останніх півтора року. Для вас ця сфера була Восьмого та другого будинку, знову ж таки, фінансів. Тому можна сказати, що тут завершуються якісь процеси, які стосувалися особисто ваших грошей і вашого партнера. Це можуть, можливо, ви за останні півтора року переоцінили взагалі свої цінності. Можливо, в когось кардинально змінилася взагалі сфера фінансів, так, доходів. Можливо, хтось змінив сферу діяльності і цим самим почав отримувати фінанси зовсім з інших джерел. І цим самим і сформував, наприклад, свій якийсь дохід. Тобто фінансова сфера точно кардинально якось змінювалась. І зараз ви як отримуєте або результат, або підсумки, або проясняється якась ситуація стосовно фінансів взагалі. Можливо, це і чужих фінансів, але, звісно ж таки, це, ці дві сфери працюють одночасно. Тобто затемнення, коли проходять, вони змінюють обидві сторони, і фінанси ваші особисті, і фінанси вашого партнера. Тому, в принципі, тут можна сказати, що і цінності також змінилися в цей період. Можливо, що пройшла якась трансформація, тому що восьмий будинок – це у нас такий трансформаційний більше і більш психологічний, так, такий езотеричний, можна сказати. Це тоді, коли нам потрібно покопатися трошки в собі, щоб пропрацювати якусь проблему. Тому, якщо, правда, ось цих останніх півтора року у вас тривалий якийсь затяжний такий процес, можливо, це був стосовно відносин, можливо, це взагалі щось, можливо, це фінанси, так, були, але такий затяжний важкий процес, то швидше за все, що тут ви відпускаєте нарешті ось цю ситуацію, вже остаточно ставите крапку в якихось відносинах, в фінансових також відносинах, і взагалі, можливо, якусь таку болючу вашу тему ви нарешті зможете відпустити. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував багато можливостей для вас. Відпускайте старе непотрібне, давайте розпочинайте щось нове. І тим більше у вас розпочинається дуже хороший, гарний період затемнення, коли проходять по першому та сьомому будинку, несуть дуже багато змін особисто вам. Тому користуйтеся цим, тому що ось тут ви можете вже закласти той потенціал і ті моменти, які будуть розвиватися протягом півтора року. Тому працюйте в першу чергу над собою. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!